Європейських лідерів. А що збирається завтра робити українська опозиція?
Ви знаєте, насправді у європейських політиків не було плану Б. І сьогодні про це дуже чітко Ян Томбінський у своїй публікації на «Українській правді» розміщеній заявив. Жодного плану Б Європейський Союз по відношенню до асоціації з Україною не мав. Угода про асоціацію в даному випадку не є проблемою, вона є вирішенням проблем. І не лише економічних, а в тому числі і політичних. Що далі нам робити спільно з європейцями? Ви знаєте, далі розвивати той успіх, про який говорив е, Юрій Луценко. сто тисяч, які були в неділю на Майдані. Фактична делегітимізація правління президента Януковича. Це початок процесу. У нас попереду дуже складна виборча кампанія, неймовірно складна. Новий президент сто відсотків підпише угоду про асоціацію. Але до нових парламентських виборів і до нового президента треба ще дуже, дуже-дуже попрацювати усім разом. І політикам, і опозиції, і європейцям за захист результатів, за контролем за виборчою кампанією. Для Януковича, ви знаєте, було, і в принципі, мені здається, для усіх, хто спостерігає за політичними процесами в Україні, було очевидно. Янукович не збирався підписувати угоду. Янукович збирається долучитися до клубу вічних президентів. В Європейському Союзі немає вічних президентів. В Європейському Союзі є стандарти, є правосуддя, є відповідні соціальні стандарти. Європейський Союз не бачить президента Януковича в якості монарха. Він бачить президента Януковича в якості людини, яку обирають українці і який реалізує волю українців. Українці свою волю висловили, висловили в неділю. Я дуже сподіваюся, що повторять це більш гучно вже і в п'ятницю, і в неділю.